Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Сьогодні ми поговоримо про Італію. Спробуємо дізнатися, як жилося італійцям після об'єднання, чому відбувалися повстання і напади на королів, і як сталося, що країна наважується вступити до клубу держав, що згодом розпочнуть Першу світову війну. Як ви пам'ятаєте, дев'ятнадцяте століття стало знаковим для Італії. Рісорджименто – доба таємних товариств та організацій, період революцій та героїчних вчинків, час згуртування національних сил. На чолі об'єднання стало Сардинське королівство. Маю визнати, воно було доволі прогресивним. Обмежена монархія, реально діючий парламент, гарантія невід'ємних прав і свобод та початок процесу скасування станових привілеїв. На мою думку, це італійський близнюк Прусії. Так само, як і Прусія збирала німецькі території, Сардинія продовжувала будувати єдину італійську державу. Королівству довелося пережити дві війни із Австрією, народні повстання та революційні виступи. Знадобилося більше десяти років, щоб нарешті об'єднати всі розрізнені італійські землі. Найбільше клопоту, як не дивно, завдавала Папська область. Пам'ятаєте, ви вивчали про протистояння папи Пія дев'ятого та Сардинського королівства. Це був справжній конфлікт ідей та поглядів. У своєму творі «Силабус» Папа Римський піддав нещадній критиці наукову діяльність, лібералізм, демократію, соціалізм, комунізм, одним словом, все. Всі інновації у суспільстві, які могли загрожувати його владі чи владі католицької церкви. Для завершення об'єднання Італії потрібно було подолати опір Папи Римського і встановити в Римі владу Італійського королівства. Джузеппе Гарібальді спробував вирішити проблему звичними для нього методами. Назбирав добровольців і спробував захопити вічне місто. Двічі. Однак герой Італії не взяв до уваги маленький історичний факт. Більшість італійців – католики.
Тож і не дивно, що такий спосіб розв'язання суперечок виявився не надто ефективним. Та й не забуваємо, що надійним військовим союзником папи виступав французький імператор Наполеон третій. Приєднанню Риму до Італійського королівства сприяла франко-пруська війна тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят перших років. Італійцям програш французів був вигідним. Папська держава втратила сильного союзника. Після цього події в Італії розвиваються із блискавичною швидкістю. У вересні тисяча вісімсот сімдесятого року війська Італійського королівства увійшли до Риму, папська область припинила своє існування. А в жовтні тисяча вісімсот сімдесят першого року відбувся референдум, за результатами якого місто Рим увійшло до складу Італії. Цим завершилося об'єднання країни. Що ми маємо на початок сімдесятих років дев'ятнадцятого століття? Із позитивного – нарешті об'єднану Італію. Але були і значні проблеми. Слабке економічне становище, купа фінансових зобов'язань, відсутність розвиненої промислової бази, низький рівень розвитку сільського господарства, убогість і неписьменність більшої частини населення. Але італійці були сповнені рішучості жити краще. Нова Італія – це конституційна монархія із двопалатним парламентом. Політична боротьба у парламенті розгортається між двома політичними партіями – правими та лівими. Праві презентували інтереси земельної аристократії та фінансистів, а ліві – промисловців. Пригадайте, схоже, ми вже бачили Велика Британія та Сполучені Штати Америки. Так, там теж було протистояння двох партій. Якщо ми ще раз уважно поглянемо на склад парламенту, то зрозуміємо, що поза його увагою залишалися інтереси селянства. Згодом це стане доволі серйозною причиною соціальних та економічних проблем. Але про це пізніше. Утворення єдиної держави сприяло прискоренню економічного розвитку Італії. Затверджена єдина судова система, скасовані внутрішні мита, створений Національний банк та введена єдина грошова одиниця. Значна увага приділялася будівництву доріг, портів, телеграфних ліній та переозброєній армії. Остання новація, на мою думку, була необхідністю, зважаючи на амбітного та озброєного сусіда – Німецьку імперію.
Італійська промисловість розвивалася шаленими темпами. Створювалися акціонерні товариства, виникали нові галузі промисловості, а кількість робітників постійно зростала. Такі перетворення потребували значних фінансових ресурсів. Уряди діяли максимально просто – підвищували податки. Як ви можете здогадатися, збільшення кількості податків негативно впливало на рівень життя селянства, міської бідноти та дрібних торговців. Поговоримо докладніше про селян. Їхнє становище було найскладнішим. Щодня вони боролися за виживання. Італія залишалася аграрною країною. Так, промисловість добряче розвивалася, але селян все одно була більшість. А ми пам'ятаємо, що інтереси цієї верстви не були представлені в італійському парламенті. Додайте до цього ще так звану проблему півдня і отримаєте соціальні та економічні негаразди. Але що ж за проблема півдня? Більша частина промислових підприємств зосереджувалась у розвинутих північних провінціях – Ломбардії, Лігурії і П'ємонті. Південь, як і раніше, залишався сільськогосподарським регіоном. Інтереси селян не враховувалися, адже більшістю земель володіли великі землевласники. Вони і мали представництво у парламенті і, звичайно, захищали лише власні інтереси. Підприємці півночі не вбачали за доцільне вкладати кошти у цей регіон. Це було надто затратно і призвело до проблеми півдня. Цікаво, але така ситуація зберігається і нині. Як ви розумієте, відсутність фінансування та розвитку змушувала селян шукати альтернативи і рухатися в напрямку міст. Однак тут їх чекала халепа. Промисловість просто фізично не могла поглинути стільки охочих. Кількість збанкрутілих селян була надто велика, тож частина із них приймає цілком зрозуміле рішення – виїзд за кордон. Так розпочалася трудова еміграція італійців до С Ш А, Німеччини, Франції, Швейцарії, Бразилії, Аргентини. Загалом Італію залишило більше семи мільйонів осіб. Проте це не вирішило проблеми безробіття та злиденності, адже для цього потрібно було вирішити проблему півдня. На жаль, тут бракувало і ресурсів, і політичної волі парламенту. Тож соціальна напруга лише зростала і ставала причиною численних виступів та страйків. Цим труднощам уряд давав раду силовими методами.
дев'яності роки дев'ятнадцятого століття отримали назву «Криваве десятиліття». Італійські урядовці, натхненні успіхами Німецької імперії, вирішили скопіювати і стиль управління. Пригадуємо Отто фон Бісмарка, який залізом та кров'ю об'єднав Німеччину, жорстоко розправлявся із будь-якою опозицією та зміг створити потужну німецьку імперію. Італійські уряди не залишилися осторонь таких інновацій і у своїй боротьбі із селянством та робітниками користувалися усіма можливими засобами, обмежували громадянські свободи, ініціювали масові арешти та судові процеси і навіть використовували армію для придушення виступів. Такі дії лише загострили ситуацію. У липні тисяча дев'ятсотого року Гаетано Бреші чотирма пострілами застрелив короля Італії Умберто Першого. Згодом він пояснив, що таким чином помстився за репресії та збройне придушення народних повстань. На жаль, італійські урядовці не до кінця розуміли суть політики залізного канцлера. Забули, що разом із репресіями той провадив і необхідні для суспільства реформи. Італійці потрапили у своєрідну спіраль самознищення, забули просту істину. Ненависть примножує ненависть, насильство примножує насильство, а грубість примножує грубість. Намагаючись знайти вихід із конфлікту влади і суспільства, новий король Італії Віктор Еммануїл третій доручив формування уряду прихильникам ліберальних реформ. Так розпочалася ліберальна ера Джованні Джолітті. Насамперед уряд скасував надзвичайний стан у країні, відновив свободу друку, зборів і маніфестацій, діяльності економічних, політичних і релігійних організацій. Держава стала арбітром у трудових суперечках, а парламент ухвалив низку необхідних соціальних законів, спрямованих на покращення становища робітників. Це дозволило забезпечити соціальний спокій і розпочати економічні перетворення. Уряд Джолітті залучає іноземні інвестиції та розпочинає індустріалізацію країни.
Завдяки податковим пільгам, державним субсидіям та замовленням в Італії спостерігалося стійке щорічне промислове зростання. За тисяча дев'ятсот перший — тисяча дев'ятсот тринадцятий роки обсяг промислового виробництва по Європі в цілому збільшився на п'ятдесят шість відсотків, а в Італії на цілих вісімдесят сім відсотків. У зовнішній політиці об'єднану Італію чекали самі розчарування. Країна надто пізно приєдналася до боротьби за колонії, а тому не змогла скласти гідну конкуренцію іншим учасникам гонитви за поділ світу. Шукаючи союзників, країна звертається до колишніх суперників Німецької та Австро-Угорської імперій та утворює з ними Троїстий союз. Саме у складі цього міжнародного утворення Італія розпочне війну за переділ світу, відому як Перша світова війна. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. До нових зустрічей!